Від старого до малого у вишиванках із жовто-синіми стрічками і такими ж барвами одягу. Так виглядали тернополяни і гості міста у День Державного прапора України. Один із наймолодших патріотів, чотирьохрічний Матвій, на урочистості прийшов із бабусею. Хлопчик знає, яке сьогодні свято і де в цей день його татко.
Стріляє Путіна.
Стріляє Путіна. В бандитів Путіна.
Бандитів Путіна.
Бандитів Путіна.
Не забувають про національну символіку і юні тернополянки.
Батьки мені так зробили спеціально на день, на день прапора, щоб бути наряднішим. Сьогодні день прапора, і ми тут зібралися весь пласт вшанувати його.
Вишитий одяг це означає, е, бо Україна, е, Украї... це український одяг. Сьогодні день прапора. Ми сьогодні будемо е, розказувати вірші.
Цьогорічний день прапора особливий, зі сльозами на очах. Повернувшись із зони АТО, тернопільський службовець Андрій Дудар подякував тим, хто підтримував українських вояків на Сході чим міг.
Від себе особисто, від всіх учасників антитерористичної операції, від тих хлопців, які зараз несуть службу на сході нашої держави, забезпечують охорону громадського порядку, недоторканність нашої держави, цілісності нашої держави. Подякувати всім за ту допомогу, яка надається нашим хлопцям.
У свою чергу представники влади, духовенства та громадськість пом'янули загиблих під час Євромайдану і АТО й запалили свічки під дошкою пам'яті, відзначили роль борців за державу і у вітальному слові.
Сьогодні ми тут, як і по всьому світу, з особливою гордістю і шаною піднімаємо наш державний прапор. І наші серця переповнюють емоції, тому що сьогодні ми розуміємо його ціну, розуміємо ціну цього прапора, який в собі уособлює свободу і незалежність, за яку поклали мільйони життя не лише попередні покоління, але вже і наші покоління.
Під цим прапором українці перемагали у битвах козацьких, у битвах повстанських, у битвах дисидентських. І під цим прапором встановлювалася українська соборна держава. Тому те, що сьогодні ми святкуємо День державного прапора, це є великий знак. Знак для кожного українця, що Україна консолідовується. І сьогодні Україна об'єднується від Донецька до Львова, від Криму до, до Сум.
А біля будівлі обласних ради та адміністрації, крім жовто-синього, підняли ще червоно-чорний і прапор Тернопільської області.
Червоно-чорний прапор, як прапор національно-визвольної боротьби, національно-визвольної символіки, має зайняти своє почесне, навічне місце Біля споруди обласної ради. Нарешті ми відновили десь справедливість, в тому числі підняли прапор нашої Тернопільської області. Звичайно, ви бачите, одна щогла ще ніби і вільна, це є гостьова щогла. Завтра до нас приїжджає, на моє запрошення, офіційна делегація Республіки Аджарія і буде піднятий прапор грузинський.
Також представники влади і громадські активісти поклали квіти до пам'ятників українським діячам.
Ще одне місце з мирним іменем. Сквер миру урочисто з дітками та оркестром відкрили сьогодні на Дружбі. Ця молода мама Марта тут вперше з малесенькою донечкою Елеонорою. Каже, дитячий майданчик для них було питанням найкритичнішим, бо до цього мусили ходити гратись аж у парк Топільче.
Ви ж бачите, скільки дітей. Обов'язково, діток багато, нам виходить до найближчої такої, е, такого майданчику потрібно йти аж в гідропарк. Трошки далеко, <laughs> особливо з дітками, якщо обід. А зараз дуже зручно.
Новим майданчиком Марта задоволена, проте вже має побажання, як і більшість батьків просить, аби ще зробили накриття для нової пісочниці.
Було би краще, якби його закривали такою якоюсь хоча б дерев'яною кришкою, щоб батьки могли сунути і діти погратися, і коли діти вже пограли, то назад би закривали.
Поруч з Мартою її подруга та сусідка Люда теж з малечею. Каже, найбільше тішить, що з синочком Святославчиком тепер спокійно зможуть гуляти у візочку.
Ну, в жахливому стані були дороги, відверто скажу, тому що коляскою проїхати було неможливо. Але постелили от бруківочку і досить зручно, переходи всякі є.
Загалом тут повністю поміняли всю стежку скверу. При будинковій території вперше за роки з'явились справжні ліхтарі та нові лавочки. Майданчик, безумовно, головна подія. Грошей, каже міський очільник, потратили немало.
Ще деякі роботи доробляли сьогодні вночі, те, що доставляли ще сьогодні вночі, щоб встигнути на ранок, тому кінцевої ціни немає, але орієнтовна вартість в межах два мільйони двісті тисяч гривень, це разом зі всіма роботами.
Ім'я для нового скверу вибрали не випадково, попри те, що він знаходиться на вулиці Миру. Тут від сьогодні нестиме ще й символічне значення.
Тернопільський парк заполонили вишиванки. Сорочки, сукні, спідниці та картини, вишиті різними техніками та орнаментами, милували око тернополян у святкові дні. Так майстрів з різних областей України приймав щорічний фестиваль «Цвіт вишиванки». Самим рукодільникам така атмосфера до душі.
Вони є благодатні, благотворні і взагалі мені дуже подобається ця атмосфера така фестивальна. Можливо, цьогорічна така атмосфера не дуже святкова, але переважно той дух такий, наші люди, золоті руки, і воно то все так, позитив такий, воно все об'єднується в такий комок позитивний, і так людина насичується тим.
Якщо пані Люба вишиває одяг і навіть взуття традиційно нитками, то інша тернополянка Галина свої роботи виконує бісером. Спеціально до конкурсу на кращий виріб на тему Шевченкіади підготувала портрет Кобзаря.
Цю роботу я вишивала спеціально на конкурс. Я почала її вишивати дуже давно, але оскільки літо, я працюю, в мене не було часу, двоє дітей, тому цю роботу я вишила за останніх три дні.
Останніх три дні я сиділа, вірніше, навіть останніх три ночі я вишивала.
Цьогорічний фестиваль «Цвіт вишиванки» через події в країні переносили кілька разів. Та коли він врешті відбувся, учасників зібралося все одно менше, ніж минулоріч. Така явка, за словами організаторів, можлива і через схожі заходи в інших областях, які відбувалися в цей же час.
У ті самі дні відбувається і Сорочинська ярмарка, фестиваль на Франкі... на Івано-Франківщині і, і, і фестиваль е, в Луцьку. Є десь з семи областей учасники фестивалю, а також е, десь орієнтовно до вісімдесяти майстрів та підприємців, які представляють е, національні вироби.
Чемпіонат Європи лише з українцями. Через нинішню ситуацію серед учасників аквабайкерів гостей за кордону не буде, розповідають організатори. Проте від участі спортсмени зі Сходу та Криму таки не відмовились. Сергій – кримчанин. Удома його називають бандерівцем. Його байк прикрашає символічний тризуб. Каже, тут, на заході, проводить більшість вільного часу.
Нет, у нас проблем нету. Я очень люблю Западную Украину. Летом я всегда отдыхаю э, либо на лыжах, либо на сноуборде, а, ой, зимой. А летом езжим вот на аквабайком. Очень замечательный город, мне здесь очень нравится. И вообще украинцы, украинцы очень нравятся. Я хочу всем э, западным украинцам сказать, что Крым ваш.
Попри те, що такий вид спорту, як аквабайк, в Україні не надто відомий, серед учасників той, хто ввійшов в п'ятірку кращих в світі. Вадиму лише двадцять один. Про спорт говорить зі знанням справи.
Да, он пока мало развитый, почему-то, ну, сейчас еще и э, ситуация в стране такая, и, ну, везде, ну, в спортивных видах спорта, ну, напряженная ситуация, действительно, и пока что-то, ну, не идет.
Поки не йде, але має усі можливості, каже нам директор змагань. Він переконаний, екстремальний акваспорт може стати улюбленим серед українців.
Сложности и стоимости ничем не отличается от других видов технических спортов. Автомобильного спорта, либо там мотоциклетного. А в Украине заниматься можно, потому что у нас Украина — это морская держава, очень много речек, морей, озер.
Триватиме чемпіонат два дні. Серед учасників сімдесят спортсменів. Їх нагороджуватимуть у тридцяти трьох номінаціях.